Цього разу будуть враховані помилки минулих мобілізацій. Зокрема, військкомат не буде оминати представників місцевої еліти та їх синів. Таке доручення президента України.
Президент зазначив такий факт, що під час четвертої хвилі мобілізації, якщо дослівно сказати, захищати батьківщину мають не тільки робітники, а і представники сільської місцевості, але й представники місцевих еліт. Тому, Микола Олександрович, я звертаю вашу увагу, щоб забезпечити виконання цього доручення президенту, тому що він на цьому акцентував особливу увагу.
Окремі категорії отримали броню.
Це перш за все громадяни, під опікою яких знаходяться троє і більше дітей віком до 18 років. Друге – це ті, хто оформив опіку над непрацездатними родичами. Третє – заброньовані за підприємствами військовозобов'язані. Я маю на увазі це висококваліфіковані працівники або працівники, які мають стратегічне значення для функціонування того чи іншого підприємства.
А ще студенти та аспіранти денної форми навчання, непридатні до несення військової служби за станом здоров'я, та народні депутати. Від мобілізації звільнено також і громадян, тимчасово переміщених із зони АТО. Забезпечення мобілізованих усім необхідним майном, спорядженням та харчуванням покладається на військові формування, які прийматимуть поповнення. Обласний військовий комісар має інформацію про виконання цього пункту, але з обмовкою.
Ну, я не можу сказати на 100%, тому що в мене інформація така, що готові, ну, на певний відсоток, який дозволяє забезпечити військовозобов'язаних тим майном, харчуванням, яке необхідне для того, щоб проводити і навчання, і бойове злагодження.
Зараз звертаюся також через журналістів. Якщо у вас будуть, будь ласка, якісь факти, що десь хтось не забезпечений, надавайте таку інформацію, якщо у мене її не буде, мені особисто, і ми будемо розбиратися і вживати заходи.
Одночасно з четвертою хвилею мобілізації відбуватиметься звільнення з військової служби тих, хто був призваний в особливий період у березні минулого року під час першої хвилі. Наразі в області готуються заходи, пов'язані з прийомом та реабілітацією демобілізованих.